Сонечки наші кар'єролюбні, вітаємо всіх! Сьогодні маємо інтерв'ю з представницею цікавої, важливої та перспективної професії – піар-менеджер та комунікатор. Говоримо з піар-менеджеркою Тетяною Потаповою. Таня – керівниця відділу комунікацій топової української юридичної фірми, яка називається Integrites. З Танею ми знайомі не один рік, на ринку юридичних послуг в цілому і працювали разом, тому я з впевненістю можу сказати, що таких професіоналів своєї справи, як Таня, дуже-дуже-дуже мало. Говоримо про її професію. Піар-менеджер. Таня, розкажи, будь ласка, як починалася твоя кар'єра?
Починалася вона в дві тисячі п'ятому році. Я тоді тільки закінчила університет і відразу сіла на свій десктоп із модемним інтернетом шукати роботу. Вже, чесно, не згадаю тобі, як знайшла, але потрапила я до Києва, не сумнівалась ні краплі в тому, щоб переїздити з Черкас, звідки я родом. І перша моя посада, перша робота була асистент, офісний асистент, тобто секретар в найстарішій піар-агенції в Україні. Називалась вона Romer and Associates Ukraine. Власниками її були і такими, да, над-, і інспіраторами канадці українського походження. От, в принципі, як і кількох інших е, агенцій, які на той час лише вони працювали в Україні, тому що тоді тільки ринок комунікацій в Україні тільки ставав на ноги. І, і так, так сталося, що іноземці саме привели ці best practices в Україну і заснували перші піар-агенції. Ось, стала я асистентом офісним, тобто туди в мої обов'язки входило, ну, від подати каву, чай гостям і, і колегам на старшим, до прийому дзвінків, тобто все, що фактично робить секретар, але недовго це все тривало, тому що все-таки трапилась їм непересічна людина, і вже через рік підвищили мене до аккаунт-координатора, тобто вже почали мені давати обов'язки, які стосувалися саме комунікацій і, зокрема, зв'язків із медіа. Тобто так все почалося, і потім, ну, вже от більше як тринадцять років я займаюся комунікаціями вже на керівних посадах.
Комунікація ж майстер-клас, майстер рівня. А розкажи, яким ти мріяла стати в дитинстві? Е, ось, чи взагалі є таке поняття, там, мріяти стати в дитинстві, чи обов'язково це сходиться з тим, що є сьогодні? Ось як там твої мрії пересікаються з твоїм сьогоднішнім життям?
Ну, найперше, я пам'ятаю, про що я мріяла, це стати касиром. Дуже мені подобалася ця от їхня коробочка з грішми, звідки треба так красиво пальчиками діставати копійки і купюри. Звісно, потім подорослішала і вже десь приблизно в п'ятого класу, п'ятого, шостого я розуміла точно, що я пов'яжу життя із мовами. Прямо це було, е, ну, зараз, мені здається, діти в п'ятому, шостому класі не завжди розуміють, чим вони хочуть займатися, бо дуже багато всього, ну і їх з усіх боків атакує інформація. Ми росли трошки в іншому середовищі. Не знаю, чи це вплинуло, але от десь от із середньої, да, середніх класів школи я вже знала, що з мовами активно дуже і займалася мовою, ну, зокрема англійською. От, і врешті стала перекладачем за фахом. Ось, звичайно, що хотілося тоді мені працювати саме в ООН, чомусь така в мене була мрія, щоб перекладачем в ООН і десь от в хед-офісі в їхньому десь за кордоном. З часом зрозуміла, що не обов'язково, особливо коли потрапила на ось цю першу роботу, і дуже мені стало цікаво, да, розвиватись далі. От, тому е, мріяти можна про одне в дитинстві, але з часом, звичайно, зараз особливо час так швидко плине і стільки можливостей різноманітних на е, школярів і студентів з усіх боків е, падає, да, що тільки встигай ловити, і не обов'язково саме там те, про що ти мріяв маленьким, ну, зробить тебе тим, ким ти будеш потім років через десять.
Сто відсотків. Інколи, інколи навіть навпаки. Я взагалі хотіла лікарем стати, не розумію чому. <laughs> Ну,
Бачиш? Так.
ось, головне правильно, правильно почути себе, правильно виявити свої бажання.
Так.
Розкажи, в якому вищому навчальному закладі ти навчалася і де взагалі можна навчатися піару та комунікаціях, і чи взагалі чи, чи допоможе те, що ти цьому навчаєшся, чи, можливо, треба мати якийсь внутрішній талант?
Ну, я навчалася в Черкаському державному технологічному університеті. Тоді, коли я вступала, це був перший чи другий рік існування нового факультету, називався він «Прикладна лінгвістика». Ось там я, як я вже сказала, отримала, да, фах перекладача.
Мовами. Мгм.
От, чи навчають зараз саме комунікаціям? Так, деякі наші вищі навчальні заклади навчають. Зокрема, знаю я про таке в УКУ, в Католицькому університеті. Також є, звичайно, інститут журналістики в університеті Шевченка, але це не зовсім та, комунікації, це скоріше те, чому там навчають, це скоріше така базис і основа для професії піарника, який в будь-якому випадку має вміти писати і писати різні тексти різних жанрів. Ось, тобто таким бути всередині трошки журналістом. Я це часто дуже повторюю, да, і навіть і колегам своїм, що треба в нашій роботі треба часто вмикати в собі таку внутрішнього журналіста, щоб зробити все якісно.
Ось, десь так.
Нічого. А з приводу мого питання, чи от для того, щоб стати успішним, класним, крутим піарником, комунікатором, це має бути всередині якийсь талант, який ти потім розвиваєш? Чи, в принципі, з нуля можна навчитися, от будь-хто може стати піарником, хто хоче. От хто хоче, проходить курси, тренінги і все, ти піарник.
Не впевнена, що хто хоче. Мені здається, що якщо ми говоримо про школярів, е, да, і студентів перших курсів, можливо, е, то тут важливо розуміти, хто ти е, взагалі за, да, за спеціалізацією, гуманітарій ти, чи ти більше там, да, з математичним, технічним складом е, розуму. Хоча я впевнена, що є випадки, що люди із технічною освітою стали успішними піарниками. Всяке може бути. Але мені здається, що, звичайно, без якихось особистісних якостей тут не обійтись. А, і хочу ще сказати, знаєш що, що кажуть, що інтроверт не може бути піарником, так от я хочу спростувати цю тезу, тому що, як мені здається, ті піарники, які, яких зазвичай називають сірі кардинали, тобто такі або заступники, да, керівника, або е, лінійні менеджери, просто дуже залучені в роботу компанії, е, вони часто сприяють саме розвитку функції комунікації в компанії. І були в мене особисто такі приклади. Ось, тому не можу сказати, що будь-хто, хто захоче, але в цілому розвинути в собі ці навички, так, і навчитися, головне, щоб від правильних людей, да, від правильних старших товаришів, менторів, можливо.
Дякую. Сфера, область, піар. піар, англійський public relations. Розкажи взагалі про цю професію, відносини з громадськістю, як вона виглядає. Я особисто курсів на десят, ой, <laughs> в класі десятому-одинадцятому університету знала цю професію. Для мене це було якось настільки загадково, як кібернетика, <laughs> чесне слово. Розкажи про цю професію, як вона взагалі виглядає, як проходить день, як це все відбувається.
Е, ну, якщо коротко так описати для тих, хто взагалі, да, нічого не знає, то я би, напевно, сформулювала це так. Це е, впли-, можливість впливати на сприйняття чогось чи когось, якщо ти піарник там людини особистості, то це на сприйняття цієї людини. Якщо компанії, то цієї компанії, її бізнесу, її продукту. На, впливати на сприйняття от, людини чи продукту, чи компанії серед різних аудиторій. І оця, ці всі різні аудиторії складають оцю всю громадськість велику. Да? Тобто громадськість, вона ж велика, і в ній є різні сегменти, різні групи. Ось, і називаються вони цільові аудиторії. От, і, власне, зв'язки з громадськістю виглядають так, що Компанія або людина формує ключові повідомлення про себе, тобто те, що вона хоче, щоб про неї знали і говорили. Тому що репутація – це те, як кажуть, що, що про тебе кажуть, коли ти виходиш з кімнати, да? Коли тебе немає. От, що вона хоче, щоб про неї знали і говорили, і ці ключові повідомлення транслює через різні канали комунікації. Це якщо так загалом. Каналів комунікації може бути безліч, так само, як і цих цільових аудиторій може бути дуже багато. Ось, тому я думаю, що надалі будемо говорити трошки детальніше, я буду так трошечки in detail зупинятись на цьому всьому.
Е, Таня, розкажи, будь ласка, кому потрібен піарник або комунікатор? Хто його дуже потребує?
Ну, мені здається, якщо говорити про бізнес, то, напевно, кожен бізнес потребує комунікації, навіть якийсь такий сверхсекретний, типу там оборонної, захисної промисловості, як, наприклад, зараз. Все одно комунікації потрібні, тому що ну, не може бути, да, бізнесу, який не говорить із своїми клієнтами. І не тільки клієнтами, а ще ж, якщо про цільові аудиторії, то це ще можуть бути і органи влади, да, і, і медіа, і працівники власні, і інші працівники інших компаній. Ну, тобто, от, тому я думаю, що якщо говорити про бізнес, то фактично всім. А якщо говорити про окремих людей, то я думаю, що, напевно, ну, моїй бабусі чи моїй мамі, да, там, чи татові не потрібен. Да? От, але я тобі скажу, є винятки, тому що я, я точно бачила десь чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі онучка зробила е, Інстаграм бабусі, де бабуся, е, значить, або співає народних пісень, тобто це такий, да, тематичний Інстаграм. Ну, тобто це такі, звичайно, жартівливі форми, але тобто, мені здається, що потрібен комунікатор тим, хто надає послуги або виробляє чи продає продукт і хоче залучати клієнтів, тому що, ну, передусім ми говоримо із клієнтами в наших комунікаціях, да, ну, якщо ми говоримо про бі ту бі, от, та і в бі ту сі теж, в принципі. От, і, і з іншими цільовими аудиторіями теж, і, в принципі, я думаю, що мало кому він не потрібен, ось так, якщо в цілому.
Угу. Ти е, е, згадала соціальні мережі, ось зараз вони просто всюди, TikTok, Instagram, LinkedIn, ось у нас буде відео на Ютубі. Чи не нівелюється, чи не знецінюється, чи не зник-, зменшується така затребуваність в піарниках з появою соціальних мереж, коли кожен може бути сам власним голосом свого персонального або корпоративного бренду?
Е, ну, е, мені здається, що якщо корпоративного бренду і особистого, да, то в будь-якому випадку за цим стоїть піарник. Тому що сама людина е, е, ну, буде робити щось, але це може бути непрофесійно. Завжди потрібен професіонал, який буде, е, як це сказати, направляти, да, ці комунікації, навіть якщо людина робить це сама. Тобто консультації по-любому потрібні. Ось, е, з тим, що ти кажеш, чи не знецінюється потреба в піарнику, в цілому, звичайно, що ні, тому що що більше каналів, то більше потрібен піарник, тому що на кожен, на кожну соціальну мережу е, і ключові повідомлення можуть різнитися, і ми ж говоримо там до різних аудиторій. Наприклад, якщо брати е, LinkedIn, да, це соцмережа для професіоналів, бізнес-соцмережа. Там ми транслюємо одні повідомлення. В Інстаграмі нас навряд чи читають клієнти наші, да, якщо говорити там про юрфірму, де я працюю, або е, тим паче про TikTok. Великий і середній бізнес, точно власники і топи не сидять в Тіктоці, хіба що там якимось одним оком з дитини заглянуть в телефон. От, е, тому е, ні, більше ніж потрібен піарник в таких випадках, коли особливо компанія вирішує е, заснувати аккаунт в якійсь новій соцмережі, е, тому що треба знати її специфіку перед тим, як туди е, взагалі, да, щось публікувати, і чи варто це робити. І ось тут потрібен буде саме піарник, який скаже, як правильно.
Сто процентів.
Так.
Е, скажи, на твою думку, чому в цій індустрії в основному всі жінки? От ми з тобою, зокрема, стільки років пропрацювали в юридичному бізнесі, так, там і познайомилися, ну, більшість, дев'яносто п'ять відсотків жінки.
Так.
Чому?
Е, ну, як тобі сказати? Я тобі тут хочу розвінчати цей міф, тому що, можливо, так було в юридичному бізнесі. В нас е, точно є приклад Олега Киричука з е, нашої всім відомої юрфірми, да, який зараз вже, на жаль, не там, тобто зараз кількість чоловіків в юридичному бізнесі в піарі стрімко впала. От, е, але він тільки такий є, да, один приклад, якщо брати цей ринок, е, але на інших ринках надзвичайно багато талановитих чоловіків, які мені траплялись за всі мої там роки кар'єри на різних, е, на різних роботодавців, да, е, коли я працювала. Е, най, мені здається, найкращий приклад – це Володя Дегтярьов, який є власник Newsfront Agency, де я мала честь працювати теж, е, хоч і недовго. Е, чоловік дуже ерудований, дуже харизматичний, з часом почав давати навіть лекції по розвитку особистого бренду, а не тільки керувати агенцією, він ще й спортсмен, він ще й зараз, він ще й в зе ес у до того.
От. Ілля Стрельніков, який так само працював в Ньюсфронті, е, Михайло Василенко, який на Ковальську раніше працював, да, зараз на Ясно. Да, купа чоловіків насправді, тому мені здається, що якщо ми говоримо про школярів-студентів, то тут важливо от, ем, схильності свої визначити. Якщо ти маєш схильність от, до слова, да, там, до складання цих літерок в слова, до слів у сенси, то, можливо, тобі є смисл подивитися в напрямок комунікації, тому що дійсно певна рідкість, да, це коли це чоловік, але коли це чоловік дійсно професіонал, то це, ну, просто бінго, мені здається.
Дякую. Переходимо до скілів. Що має знати та вміти піарник? Крутий піарник.
Так, ну, мені здається, що крутим не народжуються, звичайно, а стають. От, тому е, і я би думала, що це, напевно, перша, е, така, перший скіл – це виключно така грамотність. Тобто треба бути е, надивленим в плані текстів. От бувають дизайнери надивлені, да? Надивленість розвивають в собі. Там.
Угу.
От. А тут треба, ну, якщо умовно кажучи, начитаним, напевно, бути, бо інакше грамотність, напевно, ніяк не розвинеш. З оцієї грамотності виключної випливає здатність е, грамотно, влучно е, і е, зрозуміло багатьом аудиторіям відразу е, висловлюватись усно та письмово. Тобто, і вже звідси випливає здатність е, писати. І мені здається, що піарник, який не пише, ну, це доволі така рідкісна річ, тому що, ну, основний такий скіл, який, напевно, мають мати всі, це створювати новини. Да? От сидіти на новинах компанії, да, і створювати новини, редагувати їх, і не тільки новини, і різноманітні інші тексти, да, і різних інших жанрів. Ось, тому я би сказала, що от бути вправним зі словом, оце основне, що треба вміти. Ну і, звичайно, слухати, чути, вміти швидко орієнтуватися, аналізувати інформацію, тобто мати такий певний рівень емпатії, тому що кожен, з ким ти стикаєшся в роботі, звичайно, різний, але до кожного необхідно знайти підхід, тому що твоя задача формувати репутацію і знаходити взаєморозуміння з усіма, незалежно там це людина, яка позитивно ставиться чи негативно. І, власне, задача потім змінити це негативне ставлення, можливо, на, на позитивне.
Як проходить твій робочий день? І в цілому такий стандартний, середньостатистичний, звичайно, творча частина складова неймовірно велика є, але така рутинка-рутинка, яка в тебе є. І що тобі взагалі в твоїй роботі подобається, а що не подобається?
Ну, робочий день, мені здається, у нас у всіх комунікаційників приблизно е, схожі, да, вони всі. Е, звичайно, зустрічі з колегами, купа спілкування не тільки з колегами, а ще й з, і з медіа, і з зовнішніми там підрядниками, так? І брейншторми з командою стосовно проєктів, і читання, редагування різноманітного контенту, тому що я як керівник, через мене проходить, ну, весь масив контенту, який видає взагалі компанія. Так? Ось. Тобто ось такі от речі. Звичайно, ми вміємо не тільки працювати, а й відпочивати, але це доволі рідко, <laughs> особливо зараз, коли онлайн у нас усіх. Ось, за що мені подобається, от, власне, за е, те, зі скількома різними людьми я можу спілкуватись по роду своєї роботи, і чому я можу від них усіх навчитися. І, звичайно, дуже мотивує результат, коли е, на щось довго, да, так вкладаєш у щось зусилля і потім бачиш е, конкретний результат. Якщо на прикладі, да, там узяти, то це, м, е, якщо, наприклад, ти доклалася там до якоїсь е, резонансної статті на якусь резонансну тему, да, там колега написав чи написала, е, ти з нею від, якби під ключ цю всю тему, ви з нею згенерували, створили текст, відредагували, розмістили його, е, і правильно вибрали медіа, і потім там, умовно кажучи, там десятки тисяч переглядів. Оце є результат, який тішить. Але це лише один і дуже невеличкий приклад. От. За що не подобається, ти знаєш, я ніколи, напевно, не, не задавала собі таке питання, і взагалі воно не стояло на моєму, на моїй адженді в цілому. Звичайно, що ем, бувають моменти, коли оці зовнішні обставини, типу ковіду, типу якихось сімейних, можливо, негараздів, да, там якихось, е, ну, війна це взагалі без питань дуже наклала свій відбиток. І ці от всі зовнішні обставини, вони накладаються на кількість роботи, яка в тебе є, і тоді не в будь-якому випадку настане в якийсь момент втома. Але з цим можна жити, насправді. Втомилась, відпочила і далі е, якби знову в бій. Тому в мене, ну, чесно, я тобі скажу, за всі оці тринадцять років в мене ніколи не було, що я втомилась від комунікації, втомилась від піару, хочу там, не знаю, піти е, в ай ті. Ніколи в мене такого не було. Можливо, я не одна, а можливо, навпаки, це так рідкість така. Але я ніколи не задумувалась навіть про те, щоб поміняти сферу.
Ну, це класно дуже. Це означає, що ти правильно балансуєш е, work-life balance, запобігаєш професійному вигоранню.
Так, я думаю, так. Так.
Треба вміти. Е, Таня, розкажи, які можливості кар'єрного зростання для піарника, для комунікатора? Що вище, далі, краще, крутіше?
Угу.
Так, дивись, якщо ми, ми ж нас дивляться школярі і, да, і студенти, то е, які є кар'єрні можливості для кар'єрного зростання, я думаю, що варто е, говорити спочатку про початок кар'єри для цих, да, молодих людей, майбутніх спеціалістів. І я би тут радила, якщо от людина обрала для себе саме комунікації, то починати е, із агентства. Нехай це буде піар-агентство, маркетингове агентство, ес ем ем-агентство, whatever, та? Саме що стосується комунікації, якомусь, якогось його напрямку або в цілому. Чому? Тому що агентство тебе не обмежує в е, якимось ринком, як, наприклад, от я останні там енну кількість років працюю на конкретній компанії, і це один ринок, да? Тобто ти так вузько себе обмежила. Да? Це не погано, якби, і не добре, це просто так є. А в агентстві купа клієнтів, вони приходять з різних секторів, у них різні комунікаційні задачі і різні кампанії для них агенція розробляє. І це якраз той момент і той час, коли є можливість максимально навчитися різноманітним скілам, які потрібні піарнику, тому що ти будеш працювати на різних клієнтів і робити різні задачі. І отут треба не боятись братись за навіть те, що здається нібито незначним, типу там створити базу даних медіа, наприклад. Це, типу, здається рутинно, загуглити, подивитись контакти, знайти там цього журналіста в соцмережі. Насправді це величезний вплив на роботу по проекту, от, хоча здається ніби рутина. І такого насправді буде чимало. І треба не боятися цієї рутини і пробувати все, поки якби є можливість. Далі, звичайно, в рамках агентства можна рости і стати там від асистента-маркетолога чи асистента-піарника стати менеджером, той, хто веде проект. Та можна потім стати аккаунт-директором, який веде ключових клієнтів і залучає нових. Ось. А можна згодом вибрати для себе корпоративний сектор, тобто перейти на сторону, так би мовити, клієнта, тих, хто прийшов в агентство за роботою, да, за піаром. Ось. Тому починати, звичайно, треба з малого, і на цьому етапі треба дивитись, прислухатись до себе, що тобі, до чого в тебе лежить душа. Якщо це ес ем ем, то, будь ласка, купа можливостей розвиватись в ес ем ем. Якщо це стати прес, прес-офісер чи представником прес-служби, чи керівником прес-служби, теж купа можливостей навчати журналістиці, письму е, і так далі. Тобто ось такі можливості, їх надзвичайно багато, особливо враховуючи ту кількість інформації, яка є в відкритому доступі зараз, різноманітніших курсів іноземною мовою, українською мовою, що просто, чесно кажучи, я трошки навіть по-білому заздрю молодим людям сьогодні, тому що в моє, в мій час, коли я починала, такого не було ще.
Сто процентів. Я теж ти говориш про ес ем ем, я так думаю, навіть коли я вчилася в університеті, ну не було такого, не було такої продвинутості в цьому напрямку, не було таких термінів, не було таких можливостей.
Так, так.
Це дуже прикольно.
І ес ем ем, ти ж знаєш, що це не тільки вміння писати тексти, робити віжуал, це ще й те- таргетинг кампанії. Тобто це таргетолог, це навіть окрема вже спеціалізація, за якою люди шукають е, в команду людей.
Да.
Ну, sorry, це тавтологія. Тобто, хто б міг подумати, да? Але насправді і таких можливостей буде ставати ще більше, тому що, ну, час не стоїть на місці.
Абсолютно. Технології роблять все.
Так.
Розкажи, де ти себе бачиш через, скажімо, десять років? Може, історія з ООН ще має право на життя?
<laughs> Цілком може бути, але думаю, що, напевно, е, як по теорії вірогідності так, але насправді ні. А, ти знаєш, я би собі так, напевно, питання не ставила, де я себе бачу, я би ставила питання, якою я себе бачу, і я себе бачу щасливою від того, що я роблю, е, і від того, що моя робота е, має значення. Да? От. Де це буде, я більш ніж впевнена, хоча не буду загадувати, що це буде в мирній Україні е, за десять років, і, і думаю, що і раніше ще, звичайно. От, і що ми разом на той час усі будемо допомагати їй ставати на ноги. І от тоді мені, як і сьогодні, буде важливо е, бути щасливою від того, що я роблю. І знати, що це має значення, те, що я роблю.
Дякую. Тань, дуже солідарна з тобою, абсолютно у всьому. Дякую тобі неймовірно за цю розмову. Бажаю тобі багато-багато натхнення, цікавих інформаційних приводів, балансувати, як ти балансуєш work-life, ну і, звичайно ж, мирного неба в нашій рідній країні після перемоги.
Дякую. Так, дякую тобі дуже. Дякую за те, що запросила.